Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би заміряти потужність такої радіостанції, як TYT TH-UV58. Виробник у нас заявляє 10 Вт вихідної потужності на двох діапазонах, адже рація у нас двохдіапазонна, це на 2 метра і на 70 см. Так що будемо заміряти, будемо провіряти. Ну, в принципі, вам скажу, що на попередніх раціях TYT я заміряв і, в принципі, ту потужність, яку говорить у нас виробник, вона видає. Ну що ж, провіримо, в принципі. Ця радіостанція у нас типу як по аналогу зроблена TH-UV99 або Retevis RA89. Ось, приємним бонусом, звичайно, тут є зарядка Type-C. Ну що ж, давайте приступимо. Використовувати будемо по стандарту прибор такий, як Suricom SV33. Еквівалент нагрузки 25 ватний, 50 омний. Також в кінці потім заміряємо ксх антенки. Ну, тобто глянемо, де вона у нас резонує, щоб ми розуміли. Потрібно буде використовувати ось такий перехідничок для замірів, тому що у нас тут антена SMA Male, так як на єсках. Так як на єсках, тому прийдеться. Заміряти будемо по стандарту. Як завжди, на початку двохметрового діапазону, в любительському, так званому двохметровому, потім в кінці двохметрового, на початку 70-очного, в любительському 70-очному, також PMR і в кінці 70-очного. На всіх трьох рівнях потужності. Нагадаю, що тут у нас є три рівня потужності. Це максимальний, середній і мінімальний. Будемо дивитися. Давайте почнемо.
1 3 0 0 1 1 3 1 3 6 0 0 0 0 8
Почнемо з двохметрового на початку. Максимальна потужність 8,9 Вт. Як бачимо.
1 4 5 0 0 0 0 8
Так званий любительський діапазон 145 МГц, кнопочка передачі 9,9. Ну, в принципі, як у нас виробник заявляє, так фактично воно є. Ну, можливо, там трошечки батарейка підсіла, хоча я її, в принципі, зарядив.
1 7
Кінець двохметрового діапазону 8,8 Вт. Давайте початок 70-очного діапазону, максимальна потужність 9,1 Вт. Давайте так званий любительський 70-очний, ну тобто виключна частота там отаке. Тут у нас 8 Вт. Досить непогані показники, що я вам можу сказати. Тепер давайте PMR. PMR 446, максимальна потужність 7,6 Вт. Ну і давайте кінець 70-ки 470, 7,2 Вт. Ну що ж вам скажу, в принципі, на максимальній потужності видає дуже хороші показники.
Menu. Power. Vox level. Power. Enter. Enter. Escape.
Середня потужність давайте провіримо.
6 0 0 0. Menu. Power. Enter. Enter. Escape.
Середня потужність, початок двохметрового діапазону 5 Вт. В принципі, як стандартні рації
1
145. Середня потужність 5,5 Вт. Ну, вполне собі непогано. Тобто на середній потужності вона видає як стандартна така рація Baofeng в максималочці. Давайте кінець двохметрового діапазону. 174 МГц, середня потужність 4,5 Вт. Початок 70-ки 5,3 на 400 МГц. Давайте 432 500. Середня потужність 4,8 Вт. Досить-досить непогано. Давайте в так званому PMR на середній потужності 4,6 Вт. І кінець 70-ки. Середня потужність 4,4 Вт. Давайте переключимо потужність на мінімальну. Low. Мінімальна потужність, двохметровий діапазон, 136 МГц. 1,1 Вт, 1,2. 145 МГц. Мінімальна потужність. Ну тут вже 1,5, 1,6.
Кінець двохметрового діапазону 174 МГц, мінімальна потужність 1,6 Вт. Давайте тепер глянемо початок 70-ки. Мінімальна потужність. Ага, тут я не переключив. Зараз секундочку переключу.
Power. Low level. Power. Enter.
Low. От. От тепер мінімалочка 1,8, 1,7, 432, 500. Мінімальна потужність 1,8. Так званий PMR діапазон. Мінімальна потужність. Тут нам вона, в принципі, важлива, мінімальна, бо тому що так якби на PMR без ліцензії можна ж працювати на пів вата. Ну, звичайно, тут пів вата не буде. Тут буде 1,7, але досить і досить непогано. 470 МГц. Мінімальна потужність 1,6 Вт. Що ж, давайте ще глянемо зараз штатну антенку нашу, де вона у нас резонує, щоб розуміти, чи працює вона у нас, наприклад, на тих самих. Тут, звичайно, тут заміри не будуть настільки точними, але ми будемо бачити, чи в нас є резонанс, от, наприклад, двохметровий діапазон. Антенка в нас резонує. Мінімальний резонанс у нас на 145 800. Ну, тобто на любительський діапазон вона налаштована. Як не як, але працювати вона у нас буде. Давайте 70-ку. Ну, на 70-ку у нас тут хороший КСХ. Давайте глянемо. Так, 432 200 у нас буде 1,1 КСВ, що досить непогано. Що досить непогано, на PMR у нас буде 1,5. Ну і мінімальний КСХ у нас десь виходить на 424 500. Десь приблизно так. Ось, так що якось так. Ну що, в принципі, я ще раз переконався в тому, що виробник TYT, то, що пише на упаковці, то, в принципі, в нас виходить і в самій радіостанції. Тобто він нас не обманює. Заявляє 10 Вт, значить 10 Вт є. От, якось так. А так, в принципі, дякую, хто додивився відео до кінця. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім дякую за увагу, всім па-па.